Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. На жаль, котрий тиждень доводиться розпочинати з сумного у боях за Україну. Після виконання бойового завдання у ході стрілкового бою загинув актор та спортсмен, чемпіон України з фрифайту, переможець багатьох професійних турнірів у цій дисципліні, майстер спорту Євген Жека Світличний. Йому було двадцять дев'ять років. Він воював у лавах батальйону імені Героя України Дмитра Да Вінчі Коцюбайла. Світла пам'ять. тридцять першого нуль сьомого двадцять третього ніколи не пробачимо, ненавидимо усіх вас, Росія, держава-терорист. Подібним чином футбольний клуб «Кривбас» у своєму телеграмі прокоментував ракетний обстріл Кривого Рогу росіянами тридцять першого липня, внаслідок якого є загиблі і постраждалі. Наші співчуття. Припиніть брехати, вони є громадянами Росії та Білорусі та представляють дії своїх країн. Це російська агресивна війна, вбивча та злочини, включаючи геноцид, оскільки вони можуть грати у турнірах, гине набагато більше українців та росіян. дабл ю ті ей несе повну відповідальність за це та виплатить мільярди доларів Україні. Так жорстко відреагував на заяву жіночої тенісної асоціації щодо рішення Міністерства внутрішніх справ Чехії депортувати російську тенісистку з території країни дворазовий володар Кубка Стенлі Домінік Гашек. Напередодні дабл ю ті ей заявила, що за правилами всім гравцям має бути дозволено змагатися на основі заслуг без дискримінації. У червні цього року уряд Чехії заборонив своїм спортсменам і командам брати участь у змаганнях на території Російської Федерації, а також запровадив заборону для російських спортсменів та команд виступати на змаганнях на території Чехії. Міжнародний олімпійський комітет автоматично кваліфікував Ольгу Харлан на Олімпійські ігри дві тисячі двадцять чотири у Парижі, видавши їй Wild Card – особливе запрошення на змагання в обхід стандартних вимог для участі у даному турнірі. Таке рішення було ухвалене після широкого розголосу скандалу з дискваліфікацією української шаблістки. Рішення Міжнародного олімпійського комітету стало сюрпризом для самої спортсменки. Це саме той момент, коли не бачиш надії, відчуваєш нестерпний біль та розпач, думаєш, що залишився зовсім один, а потім стає ціла багатомільйонна країна героїв на захист і змінює все у твоєму житті. Я знала, чим ризикую, але не очікувала, що це сколихне усе українське суспільство і всі долучаться до боротьби разом зі мною. Те, що відбувається зараз, точно увійде в історію. Це щось неймовірне. Дякую кожному з вас, дякую кожній організації моєї любої України, хто став поруч зі мною.
Дякую кожному, хто долучився та зробив свій важливий внесок у це рішення, яке дозволить мені виступати на Олімпійських іграх у Парижі дві тисячі двадцять четвертого року, в незалежності, як завершиться моя кваліфікація. Ви всі мої любі стали за мене. Дякую кожному. А наші бійці Збройних сил України – то взагалі любов назавжди, написала Харлан. Окрім цього, Міжнародна федерація фехтування оголосила про зміну правил поведінки після інциденту, що мав місце після матчу Харлан і росіянки Смірнової. Наразі традиційне рукостискання після поєдинку буде негайно замінено на дистанційне вітання, яке дозволить українцям не наближатися до росіян, навіть якщо вони будуть виступати як нейтральні спортсмени. Футболісти донецького «Шахтаря» і лондонського «Тоттенхема» у благодійному матчі на підтримку народу України, який відбудеться шостого серпня в столиці Великої Британії і розпочнеться о шістнадцятій годині за київським часом, його транслюватиме телеканал «Ікспорт», зіграють у футболках зі спеціальними нашивками. Згодом їх виставлять на аукціон, а виручені кошти підуть на допомогу нашій державі та її мешканцям. Тоттенхем також зробить додаткові пожертвування від продажу квитків. Нагадаємо, що днем раніше, п'ятого серпня, у Лондоні пройде ще один благодійний поєдинок на підтримку України Game for Ukraine, де зійдуться команди капітанів Андрія Шевченка, Сергієм Ребровим, Михайлом Мудриком та іншими зірками у складі та Олександра Зінченка. Зібрані кошти будуть спрямовані на відновлення Михайло Коцюбинського ліцею у Чернігівській області, зруйнованого окупантами у березні минулого року. Легкоатлетка з Дніпра Ярослава Магучих серед інших була удостоєна нагороди кращої спортсменки минулого року серед жінок. У чоловіків таким став фристайліст Олександр Абраменко. Церемонію у Києві у будинку футболу провела Асоціація спортивних журналістів України. В ній взяли участь міністр молоді та спорту України, президент Національного олімпійського комітету Вадим Гуцайт та перший віце-президент Української асоціації футболу, олімпійський чемпіон Олексій Михайличенко. Він вручив приз найкращому атлету дві тисячі двадцять першого року борцю Жану Беленюку, який був єдиним олімпійським чемпіоном з України на літніх іграх у Токіо. У жінок подібну відзнаку отримала каноїстка Людмила Луза. Протягом кількох хвилин після відкриття продажу були розкуплені усі вільні місця на стадіон Апостолоса Ніколаїдіса в Афінах, який вміщує двадцять дві тисячі вісімсот уболівальників, домашню арену тамтешнього футбольного клубу «Панатінаїкос», який там у вівторок, першого серпня, зіграє матч-відповідь другого кваліфікаційного раунду Ліги чемпіонів проти спортивного клубу «Дніпро один». Переможець двобою у наступному раунді зійдеться з командою Руслана Маліновського, французьким «Марселем». А той, хто програє, отримає нагоду спробувати свої сили у кваліфікації до Ліги Європи, де його суперником буде празька «Славія». Швидше за все, зустріч з греками може стати останньою для Артема Довбика у складі дніпровців. Іспанська «Жирона» виявилась найактивнішою претенденткою на нього серед усіх інших. Клуби практично закрили усі питання стосовно трансферу форварда.
Тому перемовини між дніпровцями та каталонцями знаходяться на фінальній стадії. Таким чином, Артем може приєднатися в Іспанії до Віктора Циганкова. Жирона заплатить за Довбика близько шести мільйонів євро. Це далеко не та сума, яку дніпровський колектив хотів отримати від переходу Артема, якого трансфермаркет оцінює у п'ятнадцять мільйонів. Тому, скоріше за все, варто очікувати на гарні бонуси від каталонців. Також варто нагадати, що п'ятдесят відсотків суми продажу Довбика отримає данський Міт'юланд, за який форвард виступав перед спортивним клубом Дніпро один. Такий пункт прописаний в угоді Артема зі спортклубівцями. Тим часом півзахисник молодіжної збірної України Олександр Назаренко таки залишив спортивний клуб Дніпро один, угода з яким була розрахована до кінця поточного року, і приєднався до своєї нової команди Житомирського Полісся, з якою він підписав попередній контракт, який мав вступити в силу першого січня. Подібне сталося за взаємною згодою сторін. Майже половину, п'ять від усіх медалей, які завоювала збірна України на сімнадцятому літньому Європейському олімпійському фестивалі, стали здобутком представників Дніпропетровської області. Срібло та бронза зі спортивної гімнастики у Івана Рудого. Такий же здобуток у плавця Миколи Котенка. Бронзовою призеркою з дзюдо у команді стала Дар'я Доля. Вихованка Дніпропетровської обласної школи вищої спортивної майстерності Таїсія Покусай з першотравенська тренера Сергія Батракова стала чемпіонкою Європи з боксу серед юніорок за підсумками змагань, які завершилися у Румунії. Низку нагород вибороли і її колеги по навчальному закладу на літньому чемпіонаті України з плавання. Роксолана Сулейманова здобула золото серед дорослих та молоді на дистанції двісті метрів комплексного плавання та на стометрівці брасом. Ганна Загоровська стала чемпіонкою на дистанції сто метрів батерфляєм, а також завоювала бронзу серед дорослих та срібло на п'ятдесят метрів батерфляєм. Давид Кизименко виборов два срібла серед чоловіків на дистанції сто і двісті метрів брасом. Відзнака подібного гатунку і в Аліни Симоненко серед юніорів. Шосте місце завоювала збірна України, укомплектована дніпровською командою до чотирнадцяти років та Даміром Філаретовим на дорослому чемпіонаті Європи з воднолижного спорту, який завершився в Італії. Дамір Філаретов став бронзовим призером у багатоборстві в індивідуальному заліку. Попереду головні старти: юнацький чемпіонат Європи в Іспанії та чемпіонат Європи до двадцяти одного року у Франції. Дніпровський спортсмен Руслан Глібов виборов срібло на міжнародних змаганнях зі спортивного орієнтування Орінген дві тисячі двадцять три, найбільш масові у світі п'ятиденні змагання зі спортивного орієнтування, які впродовж чотирьох десятиліть проводяться у Швеції. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.